Українська православна церква молитовно відзначила другу річницю інтронізації свого предстоятеля. сімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року древню київську кафедру посів блаженніший митрополит Онуфрій, обраний більшістю голосів архієреїв на соборі єпископів Української православної церкви. Два роки тому новопоставлений митрополит Київський після урочистого чину інтронізації присягнув своїй багатомільйонній пастві, найбільшій за чисельністю конфесії в Україні, нести свій хрест із честю, гідною ревного християнина.
Миром Господу помолимся.
У нелегкий для України час митрополит Онуфрій був возведений на предстоятельський престол, але з Божою допомогою та підтримкою вірних церкви його блаженство ось уже два роки поспіль упевнено веде церковний корабель шляхом спасіння у вічності. Урочисту божественну літургію в Успенському соборі Києво-Печерської лаври з нагоди другої річниці інтронізації митрополита Онуфрія звершував предстоятель нашої церкви у співслужінні сонму архієреїв та численного духовенства із різних єпархій. Під час богослужіння за заслуги перед церквою у сан митрополитів були возведені Запорізький і Мелітопольський Лука та Чернівецький і Буковинський Мелетій. А єпископів Новомосковського Євлогія та Джанкойського і Роздольненського Аліпія возвели у сан архієпископів. Після читання святого Євангелія архіпастир звернувся до всіх учасників літургії зі словом проповіді.
Мы должны себя обогащать и молитвой, и прощением взаимным, взаимным терпением, взаимной любовью, милосердием, кротостью, благостью, воздержанием и другими добродетелями, которые Господь подарил нам или заповедал нам, это все одно, потому что заповедь Божия – это дар человеку.
Завершилось богослужіння численними привітаннями на адресу митрополита Онуфрія.
Божией, укрепляющий, помогающий несение легкого креста первосвятительского служения во благо Украинской Православной Церкви и процветании вас в добром здравии и благополучии от врагов видимых и невидимых.
Від імені Священного Синоду Української Православної Церкви блаженнішого владику вітав митрополит Агафангел та вручив у дар архіпастирю ікону Божої Матері. Ми також приєднуємось до святкових вітань та зичимо нашому першосвятителю многая і благая літа.